Доброго дня, Зафіра А, Y двадцять D T H, P S G шістнадцять T N V D, значить, помилка P нуль чотириста по E G R. Аварійний режим, машинка не газується більше трьох тисяч, турбіна відключається. Зараз будемо це все діло відшивати. Перед тим, як прошивати, я оновлюю версію прошивки до останньої. Бачите, сімнадцять нуль один версія, сімнадцять нуль два і номера інші. І тоді не буде питань. Бо ми ж не знаємо, лазив тут хтось, прошивав, не прошивав. А так буде сто відсотків стокова заводська прошивка. Пішов запис. Так, дивіться, вичитуємо зараз прошивку прямим підключенням до Т Н В Д. Ось його фішка заводська, ось наш зроблений адаптер. Зараз вичитуємо прошивку. Відшиваємо оцей злощасний клапан Е Г Р. Віхреві заслонки. Записуємо і перевіряємо. Так, записуємо правлений файл і перевіряємо це все діло. Отак виглядає шнурочок, тобто фішка Т Н В Д. Тут схема в інтернеті є підключення, можна знайти. Кнопочка імітації запалювання. Так, ну що, машинка зібрана, фішка з Е Г Р знята, з віхревих заслонок знята. Запускаємо. Газується отлично, помилок немає. Якщо потрібна допомога, звертайтеся STO Hrusch, знаходимося в Києві біля метро Сирець.